От і настав останній тиждень літа. І наступного понеділка ви станете учнями школи. Вже не прийдете в дитячий садок, а будете 5 днів на тиждень відвідувати школу. Тепер це ваш рідний дім. Там ви будете навчатися, дружити, відпочивати і на довгі роки запам'ятаєте дні, проведені у школі. Пригадаємо, що ж таке школа. Школа – це будівля, яка розташована біля вашого будинку, де ви мешкаєте. Одночасно в школу може приходити дуже велика кількість учнів. Всі учні поділені на класи, тобто на такі групи, в яких зібрані діти одного віку. Ви будете найменшими учнями школи, будете відвідувати перший клас. А ті, хто навчався вже з того року, перейдуть у другий. І так, уявіть собі, аж до 12 класу. Школа вам, звісно, не садочок, в неї не можна запізнюватись, тому вставайте кожен день раненько, робіть зарядку, снідайте і вирушайте негайно до школи. Чекайте там на дзвоник і на початок першого уроку. Відвідувати школу потрібно кожного дня 5 разів на тиждень, а потім на вас будуть чекати 2 вихідних дні. Пропускати школу просто так не можна. На уроках будь уважним і слухай все, що розказує тобі вчитель. Після кожного уроку, довгого і цікавого, існує коротенька перерва, на якій можна погратися з друзями і поснідати. Головний у класі вчитель. Він один, а вас багато, тому пам'ятайте, що потрібно зберігати тишу на уроках, коли йде пояснення чогось нового і цікавого. І завжди, якщо є які проблеми, вирішувати разом зі вчителем, слухатись та поважати його. Ну що, я вам розказала, яка зараз існує українська сучасна школа. А як раніше здобували знання й освіту, подивіться далі.
Сьогодні, мої маленькі друзі, я вам хочу розповісти, як раніше в Україні здобували знання на прикладі нашого славетного поета і художника Тараса Шевченка. Школи в Україні раніше були тільки у великих містах. В селах їх майже не було. І відвідували ці школи здебільшого хлопчики. Також існували школи при церквах, де в неділю піп вчив читати і лічити. Ходили в школу не тільки маленькі діти, але й дорослі чоловіки, бо багато з населення не вміло в дорослому віці не читати, не лічити. Малих дітей з 8-7 років вже привчали до праці, і вони працювали на рівні з дорослими. Тарас у своєму віці водив сліпого блендаря по селі, їздив з батьком чумакувати. Пам'ятаєте, я розповідала вам про те, як раніше привозили сіль чумаки. От маленькі хлопчики допомагали в цьому дорослим людям. А також Тарас Шевченко пас вівці і корови, тобто був пастухом. Якраз саме тут, милуючись дивовижною природою України, малий Тарас почав малювати на невеличких аркушах гілочками з-під вугілля. Коли його батько побачив ці малюнки, то всі зрозуміли, що у малого хлопчика є хист до малювання. Також у Тараса була дуже гарна пам'ять, і він любив римувати слова, тобто почав писати свої власні вірші. Ось тоді і вирішили віддати малого хлопця до дяка в науку. В церковній школі він приходив вчитися один раз на тиждень, читати, малювати. Відвідання школи не звільняло дітей від праці в інші дні. Уявіть, як їм було складно і працювати в такому віці, і навчатися. У вас, сучасних дітей, є багато можливостей для гарного і плідного навчання, здобування освіти. Тож не марнуйте час, учітесь, читайте і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Тож, любі друзі, старанно навчайтеся в школі, пристойно поводьте себе, познайомтеся та затоваришуйте з новими друзями. І ніколи не забувайте про ваш дитячий садок. Забігайте в гості, не хворійте і всього вам найкращого.